Перекритий рух, об'їзд для автомобілів та активні ремонтні роботи. Вулиці Дмитра Вакарова, Корятовича та Олександра Фединця в Ужгороді дочекалися свого ремонту. Ужгородці переконують, дорожнє покриття тривалий час було в незадовільному стані, тож його відновлення чекали із нетерпінням.
Добре, що роблять. Уже давним-давно треба було зробити. Дуже, дуже приємно, що роблять дороги. Слава Богу.
Що зроблять, значить добре буде. А що зроблено, зробили.
Мені незручності не спричиняє, просто зробиться та й буде зроблено. Щось хоч трошки.
Чудово, ну ви ж самі бачите, чудово.
Однозначно потрібен. Наше місто має бути гарним, ухоженим і має бути зручно нашим громадянам.
Тут уже кілька днів поспіль капітально відновлюють дорожнє покриття. Для зручності пересування ужгородців та гостей міста встановили нові дорожні знаки, а також схему організації руху.
Ми вимушені були перекрити трішечки рух по вулиці Вакарова. Орієнтовно роботи будуть тривати місяць. По коштам, по нашим прорахункам, попередньо це буде десь в районі 1 100 000 гривень. Буде влаштовано бетонне покриття, яке в подальшому накриємо бруківкою.
Для ремонту вулиць Ужгорода із міського бюджету уже виділили 45 мільйонів гривень. Ще 15 мільйонів планують спрямувати на наступному сесійному засіданні Ужгородської міськради. Загалом у місті до кінця року відремонтують більше 50 вулиць. Зокрема, уже тривають роботи на Робочій, Руській, Митрака, Загорській та Минайській.